Ще цинічніші.
Russia is once again trying to destroy our energy system.
Вони готуються націлитися на наші атомні електростанції.
And these four, they are being even more.
Три з них. І ми маємо докази цього. Якщо Росія готова йти так далеко, це означає ніщо, що ви цінуєте, для Москви не має значення.
They are preparing to target our nuclear power plants. Three of information.
Ірино, як партнери відреагували на ці попередження, на ці слова, і що вони говорили?
Як я вже сказала, так, от дуже важливо, що це все ж таки засідання було такого найвищого рівня, і що були не посли там, окрім Росії, всі країни були представлені, в принципі, практично головами делегації або, відповідно, міністрами закордонних справ. І це дуже важливо, і, звичайно, ключовий партнер України, Сполучені Штати Америки, були представлені на рівні державного секретаря Ентоні Блінкена, і, звичайно, його виступ теж був дуже важливий. Більш того, він насправді був таки досить конструктивним, тому що він сказав, що він так одразу почав з головного, він сказав, що, по суті, він пропонує зараз Раді безпеки таких два важливих кроки, які вона має зробити для того, щоб, відповідно, розпочати, ну, тобто примусити та розпочати цей мирний процес, але справді на умовах статуту ООН. Я нагадаю, це теж дуже перегукувалося між виступом президента України та, та відповідно Ентоні Блінкена, коли він другу частину свого виступу саме присвятив тому, що будь-які перемовини, будь-які пропозиції, вони можуть бути на умовах статуту ООН. Якщо цього не буде, відповідно, це не буде справедливий і мир, що триває, за який, в принципі, зараз бореться Україна і, відповідно, на передовій, так і на дипломатичному фронті. Також він, Блінкен, багато говорив про те, наскільки все ж таки, що от ця війна, так, тобто Росія, і, і про це, наприклад, вчора мені говорив і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламі, він говорив про те, що згідно з даними розвідки, насправді ситуація економічна та в Росії дуже погана, так, і вони бачать, що, в принципі, вичерпується потенціал російський економічний, і, звичайно, без допомоги союзників Росії, тобто мова йде про Іран, про Північну Корею, Росії було б важко втриматися вже зараз. І про це, наприклад, говорив теж виступаючи Ентоні Блінкен. Він казав, що це якраз перший крок, який має зробити Рада безпеки. Вона має нарешті дати відповідь на те, на цю співпрацю, тому що ця співпраця, вона, по суті, порушує резолюцію, декілька низку резолюцій Ради безпеки. І, в принципі, на це наразі країни, члени Ради безпеки, постійні члени не відреагували належним чином. І він, звичайно, про це говорив. І цікаво, що він в своєму виступі згадав, тобто він не прямо не звинувачував Китай, а знову ж таки він згадав про те, що Китай насправді також частково допомагає Росії, тому що він поставляє ті, тобто складники, та, які, які Росія використовує в своєму військово-промисловому комплексі для того, щоб виробляти більше зброї. І зараз ви можете почути частину, знову ж таки, виступу Ентоні Блінкена на вчорашньому засіданні.
Some may ask how the United States or any other country helping Ukraine defend itself can criticize countries for providing military support to Russia.
Дехто може запитати, як Сполучені Штати чи будь-яка інша країна, яка допомагає Україні захищатися, можуть критикувати країни за надання військової підтримки Росії.
There is a profound difference.
Є глибока різниця.
Russia is the aggressor, Ukraine the victim.
Росія – агресор, Україна – жертва. Росія бореться за завоювання, Україна бореться за виживання.
Russia fights for conquest. Ukraine fights for survival.
Якби країни перестали підтримувати Росію, вторгнення Путіна скоро закінчилося б.
If countries stop supporting Russia, Putin's invasion would soon come to an end.
Якщо країни перестануть підтримувати Україну, Україна може скоро перестати існувати.
If countries stop supporting Ukraine, Ukraine could soon come to an end.
Важливі ці слова Ентоні Блінкена. А, Ірино, дякую тобі. Будемо стежити за розвитком подій далі. Ірина Соломко, наша кореспондентка в ООН, була з нами на зв'язку. Друзі, нагадую, це трансляція «Голос Америки» українською. Вже незабаром ми очікуємо виступу Володимира Зеленського на Генеральній асамблеї ООН. Будемо ми транслювати цей виступ в цьому ефірі наживо з перекладом українською. Як тільки він почнеться, ми на нього перейдемо, тому не перемикайтеся. Принагідно нагадую, ставте дзвіночок та лайк до цього відео, аби не пропускати наші наступні випуски. Ми знаємо, що Володимир Зеленський не лише виступатиме на Генеральній асамблеї ООН, в нього також заплановані зустрічі завтра у Вашингтоні і в Білому домі, також з американськими законодавцями. Про це ми будемо говорити в наступних ефірах. Але повертаючись до Генеральної асамблеї, важливо також згадати і про виступи інших лідерів держав, що вони говорили про Україну. Про це поговоримо з моєю співведучою Юлія Ярмоленко. Вона в ці дні працює у Нью-Йорку. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Ми вчора з тобою говорили багато про виступ президента Байдена з трибуни Генасамблеї ООН. Він згадував тоді про Україну, говорив про те, що не можна втомлюватися, потрібно цю підтримку продовжувати надалі. Чи ти почула згадку чи слова на підтримку України від інших лідерів, які виступали вчора?
Безумовно, Остапе, я хотіла би повернутися до Радбезу ООН. Там було ще кілька цікавих моментів, на які я особисто звернула увагу. Я не часто дивлюся саме трансляції Радбезу ООН, але вчора привернула увагу кілька емоційних виступів. По-перше, Словенія, яка головує зараз у Радбезі ООН, посол цієї країни, він розпочав свій виступ із того, що йому дуже прикро бути у залі, де є представники найвпливовіших країн світу, але які не можуть нічого вдіяти із російською війною проти України. Він сказав, що ми, так виглядає, не змогли допомогти українцям. Хоча українці, навіть попри війну, продовжують бути активним членом Організації Об'єднаних Націй і допомагати нам. Він згадав персональну історію. Він згадав, що минулого року, коли в Словенії були надзвичайні повені, Україна, попри те, що українські міста обстрілювала Росія, прийшла на допомогу Словенії, надала допомогу, прислала своїх рятувальників. І він сказав, що словенський народ цього ніколи не забуде. І тому він з персональної точки зору говорив, що Всі країни Організації Об'єднаних Націй мають бути такими ж відданими партнерами і друзями для України, як і Україна, яка приходить часто на допомогу. Іншим цікавим емоційним виступом був виступ міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Ламі, який сказав, що а, Putin може намагатися прикритися якимись словами, заявами його представника в Організації Об'єднаних Націй, але він сказав: ми бачимо, що ви робите. Ми бачимо, коли ви руйнуєте українські міста, вбиваєте українських цивільних, коли вбиваєте своїх політичних опонентів у наших країнах. Ми знаємо, що у Великій Британії були такі випадки. І він скаже, він сказав, що ми а, знаємо, хто має бути притягнутий до відповідальності. Остапе, якщо ми говоримо загалом про Генеральну асамблею ООН, дійсно було ще кілька цікавих виступів, до яких, на які я звернула увагу. Був цікавий виступ Анджея Дуди, президента Польщі. Він згадав історію, він згадав, що Польщі дуже добре відомо, що таке війна. Він згадав, що вісімдесят п'ять років тому почалася Друга світова війна, і Польща зазнала а, величезних втрат і від боку а, Гітлера, але також і від з боку Радянського Союзу. І тому він сказав, ми знаємо, що таке війна і чому так важливо захистити світовий порядок. І він закликав усіх світових лідерів робити все можливе для того, щоб ця російська війна не перетворилася на ще один заморожений конфлікт. І він наголосив, що Україна і всі країни мають зробити так, щоб були відновлені кордони України до міжнародно визначених кордонів. Давай послухаємо, власне, цю його цитату.
This unprovoked aggression is destabilizing the region and poses a direct threat to the global order and
Ця неспровокована агресія дестабілізує регіон і становить пряму загрозу глобальному порядку і безпеці. Ми не можемо дозволити, щоб ця війна перетворилася у ще один заморожений конфлікт.
we cannot allow this war to turn into another frozen, frozen conflict.
Це найважливіше завдання на майбутнє.
This is the most important task.
Саме тому так важливо нині зупинити російську війну в Україні, не лише для того, аби припинити страждання людей і покарати агресора, але і для того, аби не дати таким ганебним діям стати зразком для наслідування.
That is why it's so important today to stop the Russian war in Ukraine. Not only to end the suffering of the people and to punish the aggressor, but also to prevent such heinous actions from becoming a model for others.
Територіальна цілісність України має бути відновлена в її міжнародно визнаних кордонах. Логіка завоювання та нехтування міжнародним правом має бути зупинена.
Ukraine's territorial integrity must be restored within its internationally recognized borders.
Хіба лише ми погодимося жити у світі, де жертвою агресії може стати будь-яка країна, незалежно від її розміру та географічного розташування.
The logic of conquest.
Ще однією цікавою потужною промовою була промова прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кроо. І він говорив багато про те, що насправді всім має бути дуже очевидно, що єдина людина, яка може зупинити війну, але її не зупиняє, є Putin. І він сказав, що Нам треба зробити все можливе, щоб зупинити його божевілля. Він використав такі слова. І пам'ятаєш, ми вчора з тобою говорили про те, що трибуна Генасамблеї ООН – це не та трибуна, з якої лідери виголошують якісь промови про надання військової допомоги. Олександр Де Кроо використав цю промову, аби сказати про підтримку Бельгії. І він запевнив, що Бельгія, зокрема, зі свого боку, її пріоритет – це посилення українських повітряних сил. Зокрема, він розказав про програму передачі Україні усіх винищувачів еф шістнадцять, які є на балансі Бельгії. І він сказав, що кожна країна має зробити все у своїх силах для того, щоб допомогти Україні. Давай його послухаємо.
Vladimir Putin has been waging war in Europe for more than two years now.
Владімір Путін веде війну в Європі вже понад два роки.
And there is one simple truth.
І є одна проста істина.
He can stop the illegal and unprovoked invasion of Ukraine right now.
Він може зупинити незаконне і неспровоковане вторгнення в Україну прямо зараз.
His madness continues to have devastating consequences for the Ukrainian people.
Його божевілля продовжує мати руйнівні наслідки для українського народу.
One man alone can stop the killing of thousands of civilians, can end the continuous violence against Ukrainians whose future has been put on hold.
Лише одна людина може зупинити вбивство тисяч цивільних, може припинити безперервне насильство проти українців, чиє майбутнє поставлене на паузу.
Over the past two years, we have often pronounced the words, as long as it takes.
Упродовж останніх двох років ми часто кажемо слова «стільки, скільки буде потрібно». Ми не сприймаємо цю обіцянку легковажно.
We do not take this promise lightly. As the Russians continue to bomb cities, Ukraine's call for more air defense is pure self-protection.
Поки росіяни продовжують бомбити міста, заклики України надати більше протиповітряної оборони є чистим самозахистом.
How else can they keep their citizens safe?
Як іще вони можуть убезпечити своїх громадян?
The build-up of a strong Ukraine F sixteen force is an integral part of our support.
Нарощування потужних повітряних сил України з еф шістнадцять є невід'ємною частиною нашої підтримки.
We will transfer all of our fighter jets when they leave the Belgian air.
Ми передамо усі наші винищувачі, коли вони залишать ве пе ес Бельгії.
The total amounts to at least thirty over the coming years.
Загальна кількість щонайменше тридцять упродовж найближчих двох років.
We want to help protect the people of Ukraine.
Ми хочемо допомогти захистити народ України.
The aggressor shall not win.
Агресор не може перемогти.
And it is why our support for Ukraine stands strong.
І тому наша підтримка України сильна. Усім, хто прагне до миру. Він прийде лише тоді, коли ми змусимо президента Путіна припинити його агресію проти України.
To all of you who aspire for peace, it will only come about when we force President Putin to stop his aggression.
Важливі ці слова, Юлію, і ми очікуємо насправді вже незабаром виступу українського президента Володимира, Володимира Зеленського на сцені Генасамблеї ООН. А, будемо транслювати це наживо із перекладом українською. Як тільки цей виступ почнеться, ми будемо його транслювати. Бачимо так зараз ще поки що інші промовці так на цій сцені виступають. Тим не менше, Юлю, чого очікувати від виступу е, українського президента? Бачимо, він виходить на сцену. Давайте перейдемо на цю трансляцію.
Two, I received one of the most terrifying reports since the beginning of full-scale Russian invasion against Ukraine.
Четверте березня дві тисячі двадцять другого року я отримав це повідомлення про російське вторгнення, про те, що російські танки стріляли в будівлю атомної електростанції, Запорізької атомної електростанції, найбільшої в Європі, це шість атомних реакторів.
The report was about Russian tanks firing directly at the buildings of our Ukrainian nuclear power plant, the Zaporizhzhia nuclear power plant, the largest one in Europe, six nuclear reactors. The Russian army stormed this facility just as brutally as any other during this war, without thinking about the consequences, possibly disastrous.
Російська е, армія штурмувала ці, цей об'єкт так само жорстоко, як і інших, інші об'єкти протягом цієї війни, незважаючи на е, наслідки, які могли будуть, бути катастрофічними.
It was one of the most horrifying moments of the war, when no one could know how Russian strikes on the nuclear facility would end.
Це був один із найжахливіших моментів цієї війни, коли ніхто не знав, як закінчиться ем,
And everyone in Ukraine was reminded of what Chernobyl means.
удар по атомному об'єкту, і всі в Україні згадали, що таке Чорнобиль.
Now, the Zaporizhzhia nuclear power plant lies occupied by Russian forces, unfortunately, and it's at risk of a nuclear incident.
Зараз Запорізька атомна електростанція залишається під окупацією, і, на жаль, існує ризик ядерного інцидента.
This is the major source of radiation danger in Europe, possibly the world.
Це основне джерело радіаційної небезпеки в Європі, можливо, і в світі.
That's why in the peace formula I presented, the first point is about nuclear safety.
Тому в мирній формулі мій п'ятий пункт про ядерну безпеку.
In Ukraine, we know exactly what we are dealing with.
В Україні ми чітко знаємо, про що йдеться.
And I want to thank you, the General Assembly members, for adopting a resolution in July this year on the safety of nuclear facilities in Ukraine.
І хочу подякувати членам Генеральної асамблеї, які затвердили в липні цього року резолюцію про безпеку атомних об'єктів в Україні.
Most in the world understand what's at stake. The General Assembly demanded that Russia return control of the Zaporizhzhia nuclear power plant to Ukraine.
Більшість в світі розуміє, про що йдеться. Генеральна асамблея вимагає повернення контроля над ЗАЕС Україні, і лише тоді повернеться безпека до Європи та світу.
Only then real nuclear security will return to Europe and the world. Now about the day that must never come.
І зараз про день, який ніколи не мусить настати.
Since Russia can't defeat our people's resistance on the battlefield, Putin is looking for other ways to break the Ukrainian spirit.
Росія не може подолати спротив нашої, наших людей на полі бою, і тому Putin хоче іншим чином зламати дух українців.
One of his methods is targeting our energy infrastructure.
Один з методів – це удари по енергоінфраструктурі.
These are deliberate Russian attacks on our power plants and the entire energy grid.
Це умисні атаки Росії на електростанції, на енергомережі.
As of today, Russia has destroyed all our thermal power plants and a large part of our hydroelectric capacity.
Наразі Росія е, знищила всі наші е, термо, теплові електростанції, значну частину гідрогенерації.
This is how Putin is preparing for winter, hoping to torment millions, millions of Ukrainians, ordinary families, women, children, ordinary towns, ordinary villages.
Putin таким чином готується до зими, хоче е, катувати, хоче е, е, зневажати саме українців, звичайних, які живуть в селах і містах.
Putin wants to leave them in the dark and cold this winter, forcing Ukraine to suffer forever.
Він хоче, щоб вони замерзли і страждали цією, цієї зими.
Just imagine, please, your country with eighty percent of its energy system gone, with such a destroyed Part of the system.
щоб змусити Україну здатися.
What kind of life would that be?
Що за життя це було би?
Recently, I received yet another alarming report from our intelligence.
Нещодавно я е, отримав ще один е, звіт моєї розвідки про те, що Putin планує атаки по атомній електростанції, по інфраструктурі, щоб відключити їх від енергомережі.
Now, Putin does seem to be planning attacks on our nuclear power plants and their infrastructure, aiming to disconnect the plants from the power grid. With the help of satellites, by the way, ladies and gentlemen, by the way, satellites of other countries.
І це він отримує допомогу з супутників інших країн, він отримує інформацію і ем, фото наших атомних електростанцій.
Russia is getting images and detailed information about the infrastructure of our nuclear power plants. But what does this really threaten? Any missile or drone strike, any critical incident in the energy system could lead to a nuclear disaster.
Яка є загроза? Будь-яка, будь-який удар е, може призвести до ядерної катастрофи.
A day like that must never come.
Такий день ніколи не може, не мусить наступити.
And Moscow needs to understand this, and this depends in part on your determination to put pressure on the aggressor.
Москва це розуміє, і тут є важливим ваша рішучість тиснути на агресора.
These are nuclear power plants.
Це атомні електростанції, вони мусять бути у безпеці.
They must be safe. Ladies and gentlemen, two years ago in the fall of twenty twenty-two, I proposed a comprehensive strategy to end the war, to ensure security.
Пані та панове, два роки тому восени дві тисячі двадцять другого року я запропонував всеохопну стратегію, щоб завершити війну.
I presented the peace formula at a highly inclusive political platform for world leaders, the G twenty summit in Indonesia, representing billions of citizens from all parts of the globe.
Я представив е, формулу миру е, на саміті Великої Двадцятки в Індонезії. Там були представники всіх частин світу.
And it's important for us that all these people can understand us, understand that Ukraine wants to end this war more than anyone in the world.
Для нас важливо, щоб всі вони розуміли нас, розуміли, що Україна бажає припинити цю війну більше, ніж будь-хто у світі.
War always poses a threat to many. You all see in the media and read in reports what is happening in Ukraine because of Russia's war.
Ви можете почитати, побачити, що відбувається в Україні через російську війну.
It's something many are imagining happening to themselves.
І це щось, що не можна уявити, що трапиться з тобою.
And yes, the smoke from fires in war-torn cities can reach other countries. And if, God forbid, Russia causes a nuclear disaster at one, one of our nuclear power plants, radiation will not respect state borders.
Якщо, а, борони Боже, Росія скоїть ядерну катастрофу, то радіація не поважає міжнародні кордони.
And unfortunately, various nations could feel the devastating effects.
І, на жаль, різні країни, е, можливо, можуть постраждати від цих спустошливих впливів.
Many are concerned that the deepest understanding of war is always found in the home it destroys. It's the Ukrainian people who feel the full pain of this war.
Саме українці відчувають повною мірою біль цієї війни.
It's Ukrainian children who are learning to distinguish the sounds of different types of artillery and drones because of Russia's war.
Саме українські діти вчаться розрізняти звуки різних видів артилерії, різних видів
It's our people who are forcefully separated by occupation because Putin decided he could do whatever he wants.
пострілів через війну. Сім'ї саме українців розділені через окупацію,
It's our heroic soldiers who are giving their lives to defend our country from invaders trying to steal our land.
тому що Putin це робить.
That's why We say, rightfully so, there can be no just peace without Ukraine.
Тому ми говоримо, що не може бути справедливого миру без України.
And I thank every leader, every country that supports us in this, that understands us, that sees how Russia, a country more than twenty times larger than Ukraine in territory, still wants even more land, more land, which is insane, and is seizing it day by day while wanting to destroy its neighbor.
Я думаю, що кожен лідер, кожна країна, яка нас підтримує, яка бачить, як Росія – це країна двадцять разів більше за територію, ніж Україна, хоче вкрасти ще більше землі. Це ненормально. І вони захоплюють це день за днем, намагаючись зруйнувати свого сусіда.
And Russia found very special bodies for that: North Korea
І Росія знайшла собі друзів, як Північна Корея та Іран.
and Iran. Better choice friends. And now every neighbor of Russia in Europe and Central Asia feels that the war could come to them as well, and just think what kind of losses that would mean for the world.
І тепер кожний сусід Росії в Європі, Центральній Азії розуміє, що до них може прийти ця війна також. І зрозуміти, що це означатиме для світу.
And I thank nearly one hundred nations and international organizations that have supported the peace formula.
Мені здається, майже сто країн і ем, міжнародних організацій підтримали цю формулу миру.
It's truly a global community. Africa, Asia, Europe, Latin America, North America, the Pacific region, all united by the peace formula.
Це е, глобальна спільнота.
And I'm glad that the first peace summit was so reminding of the U N General Assembly.
Всі об'єднані цією формулою миру. І мені е, приємно, що е, перший саміт миру е, нагадував Генеральну асамблею ООН, тому що всі мали рівні права, великі, малі країни брали участь, не було права вето.
Everyone was equal. All nations that participated in the peace summit, large and small, no veto right, no blocking authority. Those that have been independent for ages and those that have only recently gained independence, those that have gone through wars themselves, and those accustomed to peace.
І були присутні ті, хто давно вже існує на мапі, ті, хто нещодавно здобув незалежність, ті, хто проходить через війну, ті, хто живе давно в, в світі.
All, all were equal. That is what Russia hates the most and cannot control.
Всі ми єдині, всі ми рівні, і це те, що не подобається Росії, тому що вона не може це контролювати.
That's why Russia says the peace formula doesn't suit it. Here at the U N, I've already met with leaders from India, Guatemala, Japan, Italy, Turkey, and Finland, Canada, Paraguay, Slovenia, Germany, and others.
Тут в ООН я ем, вже зустрівся з лідерами Індії, Туреччини, Фінляндії, Парагваю, Словенії, Німеччини, іншими.
And, and my meetings will continue. These are different, absolutely, parts of the world and various political ways of life, but they share the same understanding.
І я продовжу ці зустрічі. Це різні частини світу, різні політичні подобання, але всі розуміють, що потрібен мир.
Peace is needed, and it must be a real, just peace.
Це мусить бути справжній, справедливий мир.
Unfortunately, at the U N, it's impossible to truly and fairly resolve matters of war and peace because too much, too much depends in the Security Council on the veto power.
На жаль, в ООН неможливо е, справді вирішити це питання, тому що багато чого залежить від Ради безпеки, де є право вето агресора.
When the aggressor exercises veto power, the U N is powerless to stop the war, but the peace formula can.
Коли агресор виконує це право вето, то інші країни не можуть втілити рішення.
Once again, there is no veto power in it. That's why it's the best opportunity for peace.
Генеральна асамблея не має
Everyone is equal, and it's Effective and comprehensive.
Права вето, і тому всі є рівними.
When some propose alternatives, half-hearted settlement plans, so-called sets of principles, it not only ignores the interests and suffering of Ukrainians who are affected by the war the most, it not only ignores reality, but also gives Putin the political space to continue the war and to pressure the world to bring more nations under control.
Коли хтось е, говорить про принципи, про альтернативи, е, це не лише ігнорує страждання українців, на яких вплив, найбільше впливає війна. Це не лише ігнорує реальність, але й дає Putin політичний простір, щоб продовжувати війну і е, встановити контроль над більшою кількістю країн.
Any parallel or alternative attempts to seek peace are, in fact, efforts to achieve a lull instead of an end to the war.
Справді, ем,
As a global initiative, the peace formula has already existed for two years, and maybe some wants a Nobel Prize for their political biography for frozen truce instead of real peace, but the only prize Putin will give in return are more suffering and disasters.
зусилля для того, щоб досягнути е, миру, це світова ініціатива. Можливо, хтось хоче е, Нобелівську премію а за заморожену війну, але єдиний приз буде від Putin – це більше страждань і катастроф.
We must restore nuclear safety.
Потрібно
Energy must stop being used as a weapon. We must ensure food security.
відновити
We need to bring home all our captured soldiers and civilians forcibly deported to Russia.
енергобезпеку, ядерну безпеку, безпеку продовольства. <clears throat> Ми мус...
We must uphold the U N Charter and guarantee our right, Ukraine's right to territorial integrity and sovereignty, just as we do for any other nation.
мусимо повернути територіальні права на суверенітет і незалежність України і мусимо покласти край протистоянню в Україні і притягнути до відповідальності,
We need to withdraw Russian occupiers, which will bring an end to the hostilities in Ukraine, and we must hold those responsible for war crimes accountable. We need to prevent ecocide and stop the destruction of nature caused by the war.
до відповідальності тих, хто винуватий в воєнних злочинах.
And we must not allow a second or third phase of this Russian invasion.
Ми мусимо не допустити другої чи третьої фази цієї російського вторгнення і мусимо чітко сказати: війна завершилась, це за формулою миру.
And we need to make clear the war is over. This is the peace formula. What part of this could be unacceptable to anyone who upholds the U N Charter?
Що в ній може бути неприйнятно для будь-кого, хто захищає статут ООН?
If someone in the world seeks alternatives to any of these points or tries to ignore any of them, it likely means they themselves want to do part of what Putin is doing in Ukraine.
Якщо хтось шукає альтернативу цьому, це може, може означати, що а, вони хочуть долучитися до того, що хоче Putin.
The ignore reveals the desire they are hiding. And when the Chinese or Brazilian hero tries to grow into a choir of voices, with someone in Europe, with someone in Africa saying something alternative to a full just peace, the question arises, what is the true interest?
Це приховані бажання, які вони приховують. Коли Бразилія ем, або хтось в Європі, хтось в Африці говорить про е, те, що є якась альтернатива е, мирній формулі, то потрібно розуміти, що ви не будете зміцнювати свої сили за рахунок України.
Everyone must understand, you will not boost your power at Ukraine's expense. And the world has already been through colonial wars and conspiracies Of great powers and the expense of those who are smaller.
І Ми вже
And every country, including China, Brazil, European nations, African nations, Middle East, all understand why this must remain in the past.
казали про можливості, що неможливо зробити мир за рахунок тих, хто є меншим. Всі розуміють,
And Ukrainians will never accept, will never accept why anybody in the world believes that such a brutal colonial past which suits no one today can be imposed on Ukraine now instead of a normal, peaceful life.
що це мусить залишитися в минулому, і українці ніколи не приймуть, щоб хтось в ем, Україні прийняв колоніальне минуле, яке можна було б на
I want peace for my people, real peace, just peace.
силоміць нав'язати Україні. Я для свого народу хочу реального світу, справедливого миру.
And I'm asking for your support from all nations of the world. We do not divide the world.
І для всіх у світі я хочу сказати, що ми не е, розрізняємо, не розділяємо світ.
I ask the same of you. Do not divide the world. Be united nations.
Світ мусить бути об'єднаний е, в Організації Об'єднаних Націй, і це нам принесе мир.
And that will bring peace. Thank you. Слава Україні! On behalf of the Assembly, I wish to thank the President of Ukraine.
Слава Україні! Хочу подякувати від імені Генеральної асамблеї президенту України.